Я батько загиблого сина Петрівського Ігоря, який загинув 10 вересня 22-го року, 23-го року під Новомайорським. Я його шукав більше півроку. Загинули їхня група четверо чоловік. Трьох ми похоронили, а четвертого Карпюка, от який у мене тут написаний, по сьогоднішній день ніхто не дає знати, він сирота, він не має батьків, він має тільки сестру. А в сестри минулого року також загинув чоловік. І ситуація така, що нема навіть кому поклопотати за цю дитину, щоб гідно похоронити. Коли я забирав свого сина, це був Вишгород, цей морг. Біля моргу стояв великий рефрижератор, який не був підключений до холодильної установки. Відкриваючи двері, я побачив в рефрижераторі близько 50 тіл, які лежать один на одному, стікаючи плоттю і кров'ю, і відчуваючи отой сморід війни. Ви уявіть собі картину. А нам говорять, що наші хлопці безвісті зниклі. Ні, люди, вони є, тільки вони нашою владою чомусь приховані і не віддають нам наших дітей. За що вони воюють? За що вони гинуть? Для того, щоб над ними плюндрували? Як таке може бути в нашій Україні? Тому я протестую, тому я сьогодні тут. І за підтримки прошу знайти отого хлопчину, 35-та бригада, 18-й батальйон морської піхоти, штурмовик, який ніколи в житті не тримав зброї, пробувши на навчанні в Рівному, за місяць він штурмував Донецьку область, який був всього-навсього в трьох штурмах і поклав свою голову, не втікаючи з позицій, а йшли на штурм безпосередньо і відбивали з позиції. Там вони всі загинули.